Доброго дня, шановні водолійчики, я вас вітаю. Давайте подивимось, який буде для вас березень. Подивимось розклад на 5 колодах. 3 колоди – це карти Таро, і 2 колоди – це в нас буде оракульні колоди. Так? Сідайте зручно, в мене квіти, в мене чудова свічка. Завжди, коли ви дивитесь поради Таро і готуєте борщ, то смачним буде тільки борщ, оскільки ви не зможете концентруватися на тому, що говорить вам таролог чи астролог, я чи мої колеги. Тому приділіть собі 15 хвилин часу, і все буде добре. І так, зараз працюємо на колоді класичній і подивимось, що нам скажуть карти, що ж чекає на водолейчиків у березні місяці. Перша карта – це шестерка пентаклей. Ну що, фінанси. Фінанси, фінанси. Це дотації, які ви будете отримувати. І тут варіант перший, можливо, вам прийдуть якісь виплати. Якщо хтось поверне борг, Джоб-центр скаже: слухай, ми тебе не докохали, іди но сюди, тобі щось дамо. Може бути виплата аліментів, да, коли дівчата вам чоловік не платив, не платив, дуже часто так стається, і тут раз і заплатив. Це може бути виплата якихось бонусів на роботі, тобто, в принципі, такі фінансові плюшки. Або ви будете виступати в ролі меценатів, і якщо побачите десь якийсь допис, да, що потрібні дотації на ЗСУ, і ви скажете, що я отримала 502 євро від Джоб-центра і 10%, да, як кажуть, я віддам. Тобто це може бути якраз і те, що ви будете давати гроші. Тепер давайте подивимося, яка буде друга карта. Десятка жезлов, і тяжко, і важко. Сижу я і думаю, гадаю, чого це мені важко. А чого вам важко? От скажіть, ви собі чого їх схопили оті жезли і тягнете десь? Є ж дуже багато інших варіантів. Можна по одному перенести, можна взяти машину, можна когось попросити. <laughs> Справа в тому, що людина сама себе заганяє. І от ви зараз самі себе загнали. Притом, чого ви себе загнали, тут таке питання. Воно взагалі вам треба? Ви розумієте, що ви можете сказати, я сяду, посидю, а потім буду працювати. Це в нас таке гарне виховання, коли потрібно все зробити і одразу, притом зараз. І тоді впасти, і вмерти. Тому вам карта каже, Встаньте, де ви там зараз знаходитесь, скиньте оте, що все ви перед собою взяли і світу білого не бачите, і зробіть, можливо, гімнастику. Подихайте. Вдихайте, видихайте. До речі, гімнастика – це те, що нам допомагає. 4, 7, 8. Да? Раз, два, три, 4 вдихаємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 не дихаємо. І в 1 до 8 рахуємо, видихаємо. Це допоможе вам. І я дихаю, вибачаюсь. Я коли з картами працюю, я постійно зіваю. Це допоможе вам зупинитися і подивитися, воно вам треба. Взагалі у березні зробіть паузу. Зробіть собі маленьку відпустку, якусь подорож. Якщо гроші вам ось прийдуть, да, то ви можете з тими грошима поїхати на вихідні. В Німеччині є дуже багато можливостей подорожувати, навіть сусіднє місто, якщо ви купите квиток за 20 євро, можна спокійно поїхати з друзями і насолодитися. Вже буде тепло. Так? Я, наприклад, живу в Баден-Вюртемберг, тобто від мене я можу поїхати і в Хессен, і в Пфальц, і куди я тільки не можу поїхати. Тому і Франція недалеко, і по самій Баден-Вюртемберг, по землі є дуже багато цікавих місць. Думаю, якщо ви прогуглите, то зможете скинути ту напругу і буде добре. Тепер наступна колода чародіїв. Хто цікавиться, будь ласка, так вона виглядає. Вже така велика колода сама по собі. Давайте подивимось, водолейчики, що на вас чекає у березні, що нам скаже колода чародіїв. Так, що вони вам намагічать? І так, перша карта. Дьявол. Спокуси. Буде вас березень спокушати. Тут, в принципі, в кого є відносини, подивіться, як гарно. Один хлопчина і дві дівчинки. Тобто, якщо у вас десь намальовуються такі любовні трикутники, то зверніть, будь ласка, увагу, що може з'явитися у вашого партнера ще якийсь цікавий персонаж в житті. Взагалі, дьявол – це може бути чоловік, який має неймовірний темперамент і багато шкідливих звичок. Це може бути також ваші непомірні якісь сексуальні такі, знаєте, нахили, скажімо так. Це може бути людина, яка вами маніпулює для того, щоб досягнути свого. І от на дні колоді в нас повішений. Да? Тобто основа ситуації, вам карти кажуть, подивіться по-іншому на ту людину, можливо, в яку ви дуже закохані. Тут сексуальність прям вау, все вау, але за такі речі потрібно платити. Інколи ви платите за своїм душевним спокоєм, і це не є добре. Тому подивіться, хто вас спокушає. Взагалі, дьявол – це можуть бути якісь фінансові махінації, Це може бути алкогольна, наркотична залежність. Зараз подивимось, що є в цій карті. Ви знаєте, це може бути, в принципі, що в роботі, от на вашій фірмі, вас просто підставлять і зроблять вас козла відпущення. Да? Інколи там скажуть, що це не я зробила, а це от пані Світлана. І буде у вас велика проблема. Це пов'язано от з колективом, з роботою, тому будьте обережні. Давайте подивимося ще одну карту, витягнемо для вас. Дев'ятка мечей. Ну, втомилися. Бачите, у вас тут втома, при тому ця карта, да, тут жезли ви тягнете, а тут взагалі ви на мечах лежите. Це може бути саме проста, що ви займаєтесь собою і пішли на масаж. Всі знаєте, є такий масажик, пам'ятаєте, колись от мене тато таким користувався, такі маленькі кружлятки, і там, як же ж коврик, от не пам'ятаю, коротше, ви на нього лягаєте, да, і вам просто йде як укалування на всю спину. От може вам зараз, <laughs> для того, щоб розслабитись, Комарова чи не можу, не буду брехати, але я думаю, що ті, хто мого віку, ви мене зрозуміли, да, ці маленькі такі рушнички і на них вшиті такі круглі штучки з голочками. Ви лягаєте, відпочиваєте. Це може бути типове іглоукалування, що ви зараз бачите на карті, для того, щоб покращити свій стан. Можете піти на масаж. Тобто зробіть щось, шановні водолійчики, для того, щоб фізичний стан покращити, щоб у вас кров циркулювала і вам було добре. Подбайте про своє здоров'я. Давайте подивимось зараз поради від іншої колоди. Це в нас The Wild Unknown Tarot. Дике невідоме таро, яке зараз вам буде розповідати. Взагалі, наскільки чудові різні колоди, наскільки багато інформації, кожна карта має певний свій такий нюанс. Так? Так. І так, перша порада для вас. <laughs> Ця карта постійно випадає. Це паж кубків. І це маленький лебідь. Подивіться, як він дивиться на життя. Таку вау! З відкритими очима, йому все цікаво, але він знає, що якщо десь щось станеться, він додому до мами припливе пів метра, і мама дасть вам по шиї, своєю шиєю. Це означає, дивіться на життя відкритими очима, радійте, досліджуйте, спробуйте. Це може бути також карта, яка показує вашу дитину, яка є креативною, яка спостерігає, експериментує, або порада вам.
Не лежіть, не лежіть і не думайте незрозуміло про щось, а радійте життю просто-напросто. От бачите, у вас навіть тут дно колоди, шукайте світло в темряві. І подивимось другу карту, яка на вас чекає, це уміряність. Ой, подивіться, яка красива карта. Тут прям, дивіться, уміряність. Це карта, яка каже нам: приведіть себе в баланс. І от у вас тут прям хлібом мене не корми, дайте оці три карти показати. Вам різні колоди говорять, що ви себе загнали, вам дуже важко. Приведіть себе в порядок, зробіть баланс між внутрішнім станом і зовнішнім станом. Почніть зміни. Якщо ви не можете зміни почати з себе, так, то починайте зміни з навколишнього середовища. Купіть собі, можливо, ой, вибачаюсь, купіть собі квіти, купіть собі якусь цікавинку, не знаю. Я, наприклад, собі купила годинник, да, з піска, це ми згадаю про дитинство. Чи купіть собі якийсь камінчик. Тобто я себе окружаю гарними речами і мені це подобається. Це частинка історії, частинка мого досвіду. І от по цій карті вам дається порада зробити комфорт. Також це рідини. Тобто, дивіться, зараз у нас Сатурн буде в рибах, да, 7 березня. Це означає, що, наприклад, потрібно привести своє відношення в порядок до рідин. Що ви їсте, що ви п'єте, да, що ми в свій організм кидаємо. Там каву, алкоголь, якісь кока-коли, пепсі-коли, все остальне. Подивіться, чим ви годуєте свою енергію, оскільки енергію дає наше тіло. Якщо ви не будете годувати нормально і дбати про тіло, то кіна у вас абсолютно не буде. Тому аркан каже, приведи себе в порядок. Давайте подивимось зараз пораду від оракула. Так. І перша карта в нас тут. Not for you. Це не для тебе. Бачите, кекс щасливий. І оракул каже, це не для тебе. Подумайте, що вам потрібно. І той самий дьявол, який попав, да? Тобто для того, щоб привести себе в стан балансу, в стан уміряності, подумайте, від чого ви хотіли б відмовитись, які соблазни є. Якщо у вас тут персонаж, і три актера в театрі, то подумайте, чи треба вам ту п'єсу грати. Інколи дуже важко є те, що ми відмовляємося від того, що інші кажуть, це тобі треба, це твоє, да? Саме така класика. Чоловік, ви ж 10 років живете, наше тобі щось. А ви кажете, ні, це не моє. І оце мистецтво відмовитись є дуже-дуже-дуже Таким крутим, знаєте, прям такий пілотаж. І наступна, остання карта, яку я для вас витягну, водолійчики, це в нас лекція, яку має вивчити ваша душа. Ну, ті, в кого є. Да? І так, терпіння. Ich erkenne, dass alles einer göttlichen Ordnung gemäß geschieht. Geduld. Я розумію, що все відбувається відповідно до волі Бога або Всесвіту. Дбайте про свій стан, про свій баланс і розумійте, що те, що стається в житті, воно інколи не для вас. Да? Коли дуже хочеться це взяти, у вас прям все навколо, як то, знаєте, ламається якийсь каблук, да? Чи зупиняється автобус, двері не відчиняються, він їде далі. Це означає не для вас. Спробуйте розуміти для себе, що вам потрібно, що вам не потрібно. Ось такий буде цікавий для вас березень. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, за ваші коментарі. Якщо вам потрібні приватні консультації, звертайтеся, телефон є під відео. Гарного вам часу!